Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. Відразу прошу вибачення за досить дивне привітання. Я записувала привітання примірочні, але озвучка не записалась, тому записую за кадром. Дівчатка, всім приємного перегляду, обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Обов'язково підписуйтесь, так я розумію, що мій канал для вас цікавий. Не затримую вас, не затримую себе і переходимо відразу до примірок.
Дівчатка, я Massimo Dutti, і на мені перший такий жіночний цікавий образ. На мені шкіряна спідниця на резиночці. Вона на мені в розмірі S, спідниця А-силуету, дві бокові прорізні кишені, два розрізи по боковому шву, і ось такі вони заокруглені. Не знаю, чи буде вам видно. Ось дивіться, бачите, які вони заокруглені, два розрізи з кожної сторони. Хороша довжина міді на мій зріст. І на мені ось такий молочний лонслів, подвійний, наче жилетка, і лонслів, але вони такі е, дуже тоненькі, вони е, підшиті, один підшитий до іншого. На мені лонслів в розмірі S, в складі тканини е, бавовна та нейлон. І спідниця також в розмірі S. І лонслів, і спідницю можу рекомендувати. Спідниця дуже об'ємна, ось ви бачите, скільки тут шкіри. Так, ціна в неї е, не маленька, але ви подивіться, скільки тут натуральної шкіри. Також на мені, дівчатка, такі балетки з натуральної шкіри. Також вони мають ось таку зав'язку. Виглядають дуже гарно, мені сподобались. Тільки єдине, що вони мало мірять. На мені розмір тридцять дев'ять. І зараз покажу, ось дивіться, як мої пальчики проглядаються. Але виглядають дуже-дуже гарно та жіночно. Але малуваті, потрібно брати в розмірі сорок. Дуже мені сподобалось. Дивіться, які гарненькі. І ось так виглядає весь образ від Massimo Dutti. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна позиція цікава від Massimo Dutti, яку можу рекомендувати. Це ось такі чорні в мілку білу смужку штани з защипами, і це штани палаццо. Ви можете бачити, що вони не прямого крою, вони прям палаццо, ось такі широкі. На мені великий розмір тридцять вісім, і ви можете бачити, що з балетками вони мені дуже задовгі. Але скажу вам відразу, що якщо, наприклад, поєднувати ось ці штани з підборами, то менший, аніж тридцять восьмий, я б не брала. Мені подобається, як вони сидять. Вони такі дуже-дуже об'ємні. Дівчата, тут у мене кліпса від лонсліва, якщо що, дівчатка. Єдине, що вони не мають петель на пасок, і це погано. Чому? Тому що я взяла б їх в розмірі тридцять вісім на свій зріст, але хотіла б приталити їх трошки паском. Ну, а тут, виходить, не можна це зробити. І є дві бокові прорізні кишені.
А якщо ж поєднувати з балетками, до речі, мені з балетками також подобається. Вони закривають, дивіться, закривають мої балетки повністю. І мені подобається, але якщо поєднувати з балетками, тоді я взяла б їх в розмірі тридцять шість. І відразу ще дівчатка хотіла додати, що ось такі широкі штани палаццо з балетками я не рекомендую для дівчат нижче сто шістдесят п'ять сантиметрів, сто шістдесят сантиметрів, тобто невисокого зросту. Чому? Тому що ви максимально додасте собі об'єму в нижню зону та максимально зробите себе в таких штанах з балетками ще нижчою. Ось такі нюанси потрібно знати при виборі штанів палаццо, особливо особливості вашої фігури, вашого зросту, тому що багато хто стилістів, багато хто блогерів показує, як поєднувати, як носити брюки палаццо, але ви повинні розуміти, що всі ми різні, зріст та параметри у кожного з дівчат-жінок різний, і не кожному ось такі широкі штани палаццо, особливо з балетками, будуть виглядати гармонійно та гарно. Склад тканини в цих штанів дуже хороший, дев'яносто вісім відсотків вовна та два бавовна. І зараз вам покажу довжину ось цього лонсліву. Ось так. І ось дивіться, як негарно, ось ця кліпса надто важка, а тканинка, тканинка дуже така тонесенька, і бачите, як це негарно. І ось це ось так виходить, наче два лонсліви, така тоненька багатошаровість, але вони, ось ця жилеточка підшита на лонслів. Дівчатка, обов'язково пишіть, що вам сподобалось найбільше. І будемо рухатись далі, але насправді я не знаю, які ще будуть бренди в огляді. Дівчатка, всім привіт, я Zara. І знову у нас жіночні силуети, знову у нас жіночі образи, так як в цьому році, нарешті, вони вже на піку популярності, і за штани карго можемо поки що трошки підзабути. Отож, на мені така ажурне боді, мережевне, мережевне боді, мережево у нас залишається актуальним, залишається в трендах. Ось, ось це мережевне боді на мені в розмірі М, і воно дуже добре тягнеться. І знизу також тягнеться, тому можна взяти в розмірі S. Розуміємо, що це мережево від бренду Zara, тобто якість його невисока і прослугує таке боді вам недовго. Але як вечірній варіант, як, до прикладу, нижній шар під блейзер, під жакет, то можу його рекомендувати придивитись. І на мені спідниця, спідниця в складку з асиметрією.
Вона асиметрична, бачите, спереді. Тут є ось така деталь без, без плісе, без складок. Вона на запах. Вона має ось тут гудзик і ось тут гудзик. На мені розмір ікс ес. І е, сіла вона в цьому розмірі, ну ось дивіться, сіла вона добре, е, але вона така по талії вільна. Ну, звичайно, меншої взяти розміру немає. Е, і в цьому розмірі, в принципі, мені подобається довжина міді. Мені подобається, що ось тут вона не має складок, немає нічого такого, а складочки йдуть тільки знизу. І подобається ось ця асиметрія і запах. Якщо що, дівчата, вона в чорному кольорі. І ось таку спідницю, а силуету, звісно, я б доповнила тільки укороченим жакетом. Тобто подовжений піджак може надто нас в цій зоні розширити, тому до спідниць а силуету ми завжди обираємо укорочені жакет. І на мені ось такі туфлі-човники, вони з такої сіточки, тобто, бачите, прозорі пальчики, і мої пальчики там виглядають не дуже гарно, вони дуже сильно мало мірять, гострий носик, досить такий е, великий підбір. Ви можете бачити, що підбір високий. Вони, в принципі, зручні, на мені розмір сорок, але я скажу, що вони все рівно мало мірять. Моїм пальчикам дуже-дуже некомфортно. На широку стопу такі туфлі-човники взагалі не підійдуть, на жаль. Виглядають вони гарно за рахунок того, що вони бежеві і будуть гарно подовжувати вашу ніжку, тобто ваша нічого не буде перерізати ніжку вашу та зріст, але саме мені не подобається, як там мої пальчики розміщені, і все це ще й проглядується. Тому, напевно, ось таким е, туфлям-човникам я скажу ні, або пробувати на два розміри більшим, щоб пальчикам було набагато вільніше, аніж зараз мої. Дівчатка, обов'язково коментуйте, як вам такий образ. До речі, спідниця в складі має приблизно тридцять три відсотки віскози, як і більшість речей таких в костюмному стилі від Zara. Тобто склад у спідниці, ну, такий середній. Тканина хороша, така ось вона не буде покриватись ковтунцями, вона не тонка, такої середньої щільності, але багато натурального тут немає. Навіть не тридцять три, ось вам покажу, а двадцять чотири відсотки віскози, а решта поліестер та еластан. Але виглядає вона на свої гроші досить непогано. Так, дівчатка, рухаємось далі. Наступна спідниця сатинова в шоколадному кольорі. В неї така середня посадка. Є ось такий декоративний шов попереду. Позаду є блискавка. Бачите, за рахунок гладкої тканини, то з боді, напевно, я б таку гладку спідницю не одягала.
Вона має також розріз по, по боковому шву, виглядає досить гарно. Дуже така щільна тканина, дівчата, тут сто відсотків поліестер, але вона дуже щільна, тобто вона не тоненька. Навіть такий подвійний пасок. Дуже гарний такий шоколадно-золотий колір. Хороша довжина міді, бачите, це правильна довжина міді. Вона закінчується на правильній частині моєї ніжки. І, до речі, з тим, з цими туфлями-човниками цікаво виглядає. Спідниця, ну, мені сподобалась. Єдине скажу, на мені розмір S, меншу, звичайно, я б не брала. Більшу, напевно, також, тому що по талії вона буде надто-надто вже вільна. Бачите, і ця в мене не облягає, а в розмірі більшому буде вона вже завелика. Дівчатка, тільки один мінус. Це знаєте що? Це тканина. Так, вона така сатинова, так, вона гарна, але будь-яка пляма від водички, від алкоголю, від будь-чого, навіть, мені здається, від крему для рук, будь-яка пляма на такій спідниці випадково може з'явитися, де ви навіть не помітите. Тому, дівчатка, майте собі на увазі, що ось такі блискучі, гладесенькі тканини, вони дуже сильно маркі, і це ви повинні розуміти перед тим, як купити, до прикладу, ось таку спідницю або сукню в білизняному стилі. Спідниця непогана, як вечірній варіант. В поєднанні сатин, мережево, все це виглядає дуже-дуже гарно. Так, дівчатка, рухаємось далі. Наступний жіночний образ. Знову ж можу сказати, що в стилі Christian Dior на мені спідниця А-силуету з дуже щільної тканини, не дивлячись на те, що тканина складається з дев'яноста відсотків поліестеру та десять відсотків ацетат, але тканина дуже щільна, наче неопрен, і тримає свою форму. Покажу вам тканину більш детально. Ось дивіться, яка тканинка дуже щільна, не дивлячись на свій склад, тканина дуже-дуже щільна, дуже-дуже хороша. І спідниця А-силуету в складку. Гарно сіла по лінії талії. На мені розмір ікс ес, і вона сіла ідеально. По боковому шву є дві бокові прорізні кишені. Ось так виглядає позаду. Ось дивіться, трошки мені не подобається, що блискавка дуже контрастна. Покажу ось так. Не подобається мені, що блискавку видно, тобто краще було б, якщо блискавка була в тон спідниці. І, дівчата, колір в неї такий не білий, а масляний, тобто трендовий колір під назвою Butter, тобто масло. І на мені такий самий лонслів, напівпрозорий, попереду є гудзики. В складі тканини у лонсліва так само десять відсотків вовни і дев'яносто відсотків поліаміду.
Він на мені в розмірі S, і, напевно, взяла б його трошки більшим, тому що мені не подобається, бачите, що трошки наче гудзики розходяться. Якщо ви мене запитаєте, дівчатка, чи можна ось так виходити в місто, тобто чорне бра та ось такий напівпрозорий лонслів в білому кольорі, то я скажу так, можна, якщо це буде ваша конкретна стилізація, тобто продуманий образ до малесеньких дрібничок, тоді дійсно можна. В іншому випадку я рекомендую під такий тонесенький лонслів одягати тілесну білизну, але не білу, зазначу, не білу. Хороша довжина міді на мій зріст, лонслів на мені в розмірі S, взяла більший, спідничка на мені в розмірі ікс ес, і я зазначу, що в бренді Zara поясні вироби в мене майже завжди в розмірі ікс ес, особливо що стосується спідниць. Брюки можу взяти іноді в розмірі і ес, а джинси беру взагалі в розмірі тридцять вісім, тридцять шість тридцять вісім, коли як. Так, дівчатка, рухаємо далі. Напевно, ви не очікували в моїй жіночній примірці ось такий спортивний образ. І зазначено, одна із тенденцій, тобто поєднання класичних речей, якихось сорочок, блейзерів та спортивних речей, таких як кросівки та спортивні штани з лампасами. Те, що показав нам Так, дівчатка, злетіла в мене сережка і пропала. <laughs> Не, не знаю, де вона поділась. Отож, в цьому році беззаперечним лідером в стильних тенденціях це поєднання класичних офісно-ділових речей та спортивних. І ось такі штани з лампасами нам показав бренд Loewe вже на осінню колекцію, на осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий, і зараз швидко підхопила тренд. І на мені ось такі спортивні штани з лампасами. Тканинка це поліестер, відразу скажу. Є ось така застрочена стрілочка, що мені подобається. Ось така їх довжина на мій зріст. І мені подобається, в принципі, як вони сидять. На мені розмір S. Вони на резинці. І дві ось такі кишені. Також є зав'язочки. Можливо, взяла б і розмір М, але і в цьому розмірі мені вони також подобаються. Дівчатка також залишила ось цей прозорий лонслів і доповнила його ось такою бавовняною сорочкою. Вона не сто відсотків з бавовни, шістдесят дев'ять відсотків бавовна, але мені вона подобається, вона в таку цікаву подвійну смужку, тобто чорно-біла цікава така смужечка, є одна кишенька попереду, і вона, дівчата, великомірить, на мені розмір ікс ес, і, в принципі, більшу я не хотіла. Спущена лінія плеча трошечки, ось такий широкий манжет, і ось так вона сидить. Блакитний колір, як я вже говорила в своїх багатьох відео, один з кольорів цього року, особливо на весну та літо, тому звертайте свою увагу.
Також на мені кеди з такою блакитною вставкою. Це, звичайно, екошкіра. Покажу вам їх ось так. Зручні, м'якенькі, цікаво виглядають, але вони мені завеликі. На мені розмір сорок і, бачите, моя п'яточка випригує. Тобто потрібно брати розмір в розмір. В загальному виглядають непогано. На кожен день, на прогулянку з, з дітками, з тваринками. Можу рекомендувати ось такий стильний образ. Дівчатка, обов'язково коментуйте, який образ Zara вам сподобався найбільше. Дівчатка, я знаходжусь в бренді ейч енд ем і швидесенько зробимо з вами огляд. Тут дуже гучно лунає музика. Якщо мене YouTube заблокує, то буду перезаписувати озвучку, а якщо ні, то швидесенько розбираємо, що на мені. Знайшла для вас досить а, непогані позиції. Почнемо з таких бежевих а, джинсів. Вони на мені в розмірі тридцять шість, хороший такий цупкий денім, а, пряма штанина. Відразу хочу зазначити, що вони мені дуже-дуже сильно великі. І в них така буде скоріше середня або низька посадка. В цьому розмірі мені подобається тільки довжина. Вона якраз така, яка повинна бути. На мені ось такі слінбеки. Слінбеки, звичайно, дівчата, я вам не рекомендую. Тут ось така, ну, така досить бюджетна дешева резиночка. Вони наче непогані, гострий носик, на мені розмір сорок. І підійшли вони в цьому розмірі добре, але за рахунок тієї такої бюджетної резиночки, ось тут, напевно, рекомендувати їх не можу. Так, вони виглядають непогано, ось такий гострий носик, це екошкіра, але резиночка трошки їх удешевляє. Мені подобається такий цікавий бежевий, трошки хакі колір, цікава модель джинсів, цікава, цікаве, цікавий колір джинсів. Мені вони сподобались, але якщо б я їх взяла в розмірі тридцять чотири, тоді вони б мені сіли трохи вище, напевно, десь отак. І ось так, дівчата, вже мені не подобається, вони вже на мій зріст будуть закороткі. Тому, напевно, ось це джинси для дівчат-жінок трошки нижче мене зросту. Також на мені такий молочний кардиган. Кардиган мені сподобався, ось така фактура тканинки. Дуже приємний, гарний молочний колір, гарні ось такі гудзики, металеві гудзики. І в складі тканини цього кардигану шістдесят відсотків бавовна, трошки спущена лінія плеча. І на мені, дівчата, розмір М, і менше я б не брала. Якщо чесно, то, напевно, я взяла б їх в цьому розмірі тридцять шість, хоча я не дуже полюбляю низьку та середню посадку, але якщо поєднати з паском, то мені дуже подобається їх такий прямий силует і їхня довжина.
Зазначу, що це не ті джинси, які підкреслять ваші жіночі форми. Чому? Тому що кокетка в них зовсім рівна. Бачите, як бойфрендів, тобто зовсім рівна. Тому це не ті джинси, де там припіднімуть ваші сідниці, покажуть вашу круглість ваші сідниці, покажуть. Тобто це не ті джинси зовсім. Майте собі на увазі, але така стильна сучасна модель мені подобається. Дівчатка, обов'язково пишіть, як вам. Кардиганчик також можу дійсно рекомендувати. Виглядає дуже гарно. Так, дівчатка, рухаємось далі. Наступні дві позиції, які мені сподобались, це джинси straight, тобто пряма штанина. Вони мені трошки вільні. Ось ви можете бачити, що вони мені трошки вільно сидять. На мені розмір тридцять шість, у них висока посадка. Тут вже кокетка трошки краще виглядає. Мені подобається таке плюс-мінус однорідне фарбування. Вони на гудзиках. Ось так. І навіть досить тут все гарно прилягає. Висока посадка і на мені трендовий сірий кардиган в стилі Miu Miu. Дівчата, кардиган дуже е, хороший, на мені розмір S. Е, ну, скажімо так, трошки гудзики тут е, відстають, тобто якщо у вас е, більший об'єм грудей, аніж в мене, е, то тоді рекомендую брати в розмірі М. По е, плечам розмір S сів добре. Ось така фактура тканинки. Дуже, дуже щільний рубчик і в складі сімдесят відсотків це віскоза. І ось така його довжина. Тобто він такий укорочений, не надто, не надто довгий. Такі кардиганчики ми носимо під піджак, жакет, як нижній шар. А також під такі кардигани ми можемо одягати приталену футболку. Ось такий прийом я показувала в себе в інстаграмі. Дівчатка, що мені в них не подобається, це довжина на мій зріст. Мені подобається, як вони сидять, вони прямого крою, нічого ніде не обтискають, можна їх взяти з паском, вони по талії мені трошки вільні, вони також в розмірі тридцять шість. Але мені не подобається ось ця довжина. Бачите, яка вона? Тобто вона, вони за рахунок того, що вони джинси straight, вони не до підлоги, тому що це не джинси wide leg, а це джинси straight, але вони і не укорочені. Тобто така середня довжина, яка мені не подобається, яку б я вам не рекомендувала. Тому я зараз зроблю один трюк, і ви побачите, що це буде виглядати набагато краще. Так, дівчаточка, дивимося, що я зробила. Ось дивіться. Так, я б не рекомендувала, щоб цей підворот був такий довгий. Чому? Тому що для декого він може трошки укоротити зріст. Але якщо ми беремо, до прикладу, вже такої довжини, як я зараз показую, тобто, щоб вони вже були такої кроп довжини, то ось такі джинси стрейт підійдуть вам як з підборами, так і з кросівками. Плюс у джинсів, коли видно щиколотку, це трошки облегшує силует і показує ваші худенькі частини тіла. Дівчатка, обов'язково пишіть, як вам сподобалось найбільше, коли джинси були е, максимально довгі, чи ось такий варіант, як зробила я.
Так, дівчатка, рухаємось далі. Наступна така дуже цікава позиція – це е, денімовий жакет, такий, ну не куртка, а все ж таки жакет, дві бокові прорізні кишені, е, спущена лінія плеча, ось така довжина рукавчика, металеві такі круглі гудзики і ось цей жакет на кнопках. Е, не знаю, чи зможу відстібнути, на кнопочках. Е, коміра він не має. Ось такий він укорочений і трохи широкий. Мені він подобається. Такий темно-синій колір, сто відсотків бавовна, щільний денім. На манжетках також є гудзики. Виглядає, до речі, дуже стильно. Такий укорочений варіант, наче жакет, наче курточка. Так, звичайно, що цей жакет-курточка, він такий широкий, і під нього можна буде одягнути будь-що. Тобто можна буде ще й якийсь лонслів, або сорочку, або ось такий кардиган, як тільки що показувала. Дуже цікава річ. Мені подобається і темно-синій колір, і модель, і срібна фурнитура досить непогана, як на ейч енд ем. Тому придивіться, дійсно можу рекомендувати. І хороша довжина рукавчика. І на мені розмір М. Дівчатка, всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео. Не забувайте про це. Так, дівчатка, наступна позиція, яка мені дуже сподобалась, це денімова куртка. Вона в такому блакитно-сірому кольорі. Дуже щільний денім. Ось дивіться, покажу вам. Дуже щільний денім, хороша довжина на мій зріст, зазначено мені розмір L. Вона також на кнопках. Тут в цьому розмірі є тільки один момент, ось така її довжина, вона закриває мої стегна, що добре, тому що е, таку джинсову куртку можна носити як е, другий е, шар. Тобто ви знизу можете одягти лонслів, е, футболку або сорочку, і ось таку сорочку більш щільнішу можна накинути як другий шар. Але тут є тільки один момент, що в розмірі L я б меншу не брала, мені подобається довжина рукава, подобається її довжина, але в розмірі L трошки кишені, знаєте, наче йдуть донизу, і ось моя, мої груди ось тут, а кишеня тут. І візуально це наче трошки опускає мої груди донизу. Тільки ось такий один момент. Але якщо носити її, до прикладу, ну, тобто в розстібнутому виді, так, як другий шар в образі, то, в принципі, це не буде кидатись в очі. Сорочка дуже класна, рекомендую, дівчата, придивитись, всі артикули, як завжди, залишу в описі під відео. І, до речі, денім з нами залишається в трендах. Поєднання декілька кольорів деніму залишається поки що, можливо, на наступний рік вже він, декілька кольорових денімів вже буде антитрендом, але на даному етапі це ще все актуально.
І остання позиція від бренду H and M, дуже цікава чорна сорочка, така напівпрозора. По плечам сіла добре, вона, дівчата, трохи маломірить. Хороша довжина, хороша довжина рукава, тобто меншу я б не брала. На свій зріст, на свої параметри. Хоча можна спробувати в розмірі М, тоді вона просто буде трошки коротшою. Це, звичайно, сто відсотків поліестер. Не скажу, що поліестер я рекомендую, але сорочка як варіант, як такий цікавий варіант, мені дійсно сподобалась. Ось така вона напівпрозора, бачите? І тут зверху наче така е, фактура і бахрома. Виглядає це дуже гарно. На мені розмір L, на мої параметри сидить вона добре. Ось така її довжина. Любі дівчатка, на цьому я буду закінчувати. Всім велике дякую за перегляд, дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо відео вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар. Всім приємного дня, всім приємних вихідних, всім спокійних вихідних, всім па-па-па-па, зустрінемось в наступному відео.